Агресор намагається спотворити нашу землю, повсюди залишити свої брудні сліди. Але Україна обов'язково переможе, а наші захисники виженуть ворога туди, звідки він прийшов. У волонтерському центрі «Захистимо разом» в місті Кілії збирають музей війни 2014-2023 років, який поступово поповнюється новими експонатами, переважно завдяки нашим захисникам та захисницям, а також мешканцям. Експонатів зібралося так багато, що вони ледве вміщуються на полицях, розташованих біля однієї зі стін. Перше, що подарували волонтерському центру, це шеврони і прапори. Потім захисники передавали гільзи, їх накопичилася велика кількість. На стелажі зайняли своє місце розгрузки, спальники, більшість експонатів з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Кожна річ, яка знаходиться у музеї, вистраждана. Деяких захисників вже немає.
Перший серйозний експонат, який нам привіз наш мій друг і наш волонтер від нашої громадської організації, це лікар Валентин. І він нам привіз перший експонат – це ремінь. Ремінь з російського військового. Він був з зіркою, він у нас є в музеї.
Полиці почали поповнюватися речами ворога, сухпайок, який виловили в Чорному морі, уламки ракет тощо.
Керівник музею Сум, здається, Сум, щоб не помилитися. У них є там свій музей дуже гарний. І ця людина, вона приїздила до нас в проєкті «Буджак», ми брали участь, організовували. І він долучився і передав нам музейні експонати також зі свого музею. Вони з 2014 року в них, так, вони у нас є.
Є експонати з острова Зміїний, які принесли українські військові. Експонати поки що не підписані. До цього теж дійде час, пояснила керівник центру. Волонтерський центр продовжує збір речей не тільки для музею. Наприклад, з гільз будуть виготовляти брелоки, що реалізують на ярмарку, а кошти направлять на потреби ЗСУ. Коли волонтерський центр збагатиться новими стелажами, волонтери будуть вдячні, якщо хтось допоможе, тоді експонати займуть належне місце в окремому приміщенні саме в цій кімнаті. Журналісти інформаційної агенції «Юг Тудей» під час відвідання музею п'ятикласниками побачили, як діти цікавляться експонатами сучасного музею війни. Тут деякі предмети можна потримати в руках, але не всі, лише безпечні. Наталя Слободяна, Юрій Слободян, інформаційна агенція «Юг Тудей».